Кричевський. Народився на зламі років і жив на зламі епох. Жив саме у цій країні, яку любив, але не завжди відчував взаємність, яку покинув, але до самої смерті сподівався на повернення.
Зверніть увагу на портрет людини, яку ви можете бачити. Василь Кричевський вперше приїхав в Полтавщину, закохався нею і в майбутньому Василь Григорович Кричевський, по суті, ви повторюєте його рух цією будівлею. Прошу ознайомитися з експозицією. Далі текст твори Василя Кричевського.
Все, що могли розповісти екскурсоводи про його знаменитого діда, онук знав з мистецьких монографій і розповідей родичів. Здавалось би, він знав усе і водночас не знав нічого. Дід не залишив по собі жодного рядка особистих спогадів, а його матеріальна спадщина – архітектурні макети, живопис, орнаменти, коробки плівки і ескізи декорацій театральних вистав викликали більше запитань, аніж відповідей. Ким же був Василь Кричевський? Архітектором, живописцем, кіномитцем? Чого прагнув і до чого йшов? Щоб зрозуміти це, потрібно на якийсь час зануритись у чуже життя і крок за кроком пройти шлях діда. Але коли саме розпочався цей шлях у мистецтво, думав онук, і що написав би про це дід, коли усе ж таки він вів щоденник? Рік 1891. Харків. Мені 18. Я навчаюся в технічному залізничному училищі. Але, здається, це все ж таки не моє.
Кінець 19 століття був епохою технічної революції людства, епохою автомобілів, паровозів, аеропланів. Можливо, саме тому юний Василь Кричевський вирішив стати інженером. Але вже за декілька років навчання відчув підсвідомий потяг до гуманітарних наук. Вроджений хист до малярства пробудив у юнака жагу до мистецького пізнання світу. Понад 100 років тому цими вулицями його дід щотижня прямував до Харківського імператорського університету, як вільний слухач курсу мистецтва та матеріальної культури. Восени 1891 року тут відбулася подія, яка не привернула увагу більшості біографів Василя Кричевського. Проте онук відчував, що саме вона визначила сенс усього подальшого життя діда.
Шановні студенти, ви на цьому слайді можете бачити, як виглядала аудиторія, за партами якої ви сидите.
Саме в цій аудиторії 19-річний Василь Кричевський слухав лекцію академіка Краснова, присвячену пам'яті Генріха Шлімана, який знайшов і розкопав легендарну Трою. Гомерова Іліада, яка тисячоліттями вважалася міфом, водночас стала матеріальною колискою великої еллінської культури. А отже й Україна, яку в імперії офіційно вважали лише південною окраїною Росії, думав юний Василь, може мати свою Трою. Трою загубленої самосвідомості і культури великого народу. З того часу Василь Кричевський починає по крихтах збирати залишки української Трої у народній архітектурі, побутовій культурі, прикладному мистецтві. Більше того, він намагається реконструювати її у своїх ранніх юнацьких роботах. До сьогодні зберігся лише один із сотень таких ескізів, які свого часу помітив відомий архітектор, академік Олексій Бекетов. Він запрошує Кричевського до своєї майстерні, усіляко сприяє його захопленню живописом і архітектурою і підтримує перші спроби юнака у пошуках українського національного стилю.
У 1902 році для етнографічної виставки Всеросійського археологічного з'їзду Василь Кричевський будує типову селянську хату Слобожанщини, яка стає центром уваги усієї експозиції. Проте навіть не всі найближчі друзі знали, що все це лише підготовка, така собі проба пера до втілення головної мрії, проекту, який мав довести мистецькій спільноті реальне існування української Трої. Рік 1903. Полтава. Мені 35. Я щойно закінчив проект, до якого йшов понад 10 років свого життя. У 1909 році на честь ювілею перемоги в Полтавській битві Україну відвідав Микола II. На подив підлеглих він раптом виявив бажання на власні очі побачити незвичну для того часу архітектурну споруду, проект якої викликав шалену полеміку в пресі. Царя особливо зацікавив термін «южно-руський ренесанс». Це був знаменитий будинок Полтавського губернського земства. Попри палкі дебати в архітектурних колах того часу, фахові мистецтвознавці вимушені були визнати, що український стиль не утопія, а реальність. Василь Кричевський не копіював зразки давньої української архітектури, він наслідував лише їхній загальний дух і, використовуючи його, створив новий стиль, який виростає зі старої традиції і нею живе. У ґрунтовних наукових дослідженнях все частіше з'являвся термін «український модерн».
Онук ішов залами фантастичної будівлі і думав, що у формах, пропорціях і деталях цієї споруди дід заклав код ідентичності українського народу. Швидше за все, цей код національної ідентичності підсвідомо відчув і Микола II. Цар довго мовчки стояв перед фасадом будинку і врешті промовив: «Стиль дома исполнен как бы для прославления малороссийского стиля, что очень вредно для государства». Навряд чи російський самодержець здогадувався, що його слова були найкращим компліментом молодому українському митцю. Проте і Василь Кричевський ще не знав, та й не міг знати, що цей епізод вже поставив його перед проблемою, яку він буде вирішувати все життя, вічною проблемою відносин митця і влади.